Жертви вогню. Двоє людей загинули під час пожежі у Надвірній. Сталася вона у житловому будинку. Подробиці розкаже наш Денис Лужний.
Вогонь спалахнув посеред ночі у житловому двоповерховому будинку. Рятувальники приїхали за лічені хвилини. Згодом з'ясувалося, зайнялися речі домашнього вжитку. Площа пожежі становила близько тридцяти квадратних метрів. На згарищі рятувальники знайшли людські тіла.
На жаль, під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіла двох осіб без ознак життя. Це громадяни сорок шостого та шістдесят сьомого року народження, попередньо це мати та син.
Що стало причиною займання, наразі з'ясовують фахівці. Припускають, це могла бути елементарна побутова необережність.
Не паліть у ліжку, слідкуйте за станом та справністю електромереж. У разі виходу з приміщення не залишайте увімкненими телевізори, праски чи обігрівачі. Не залишайте дітей без нагляду. Не намагайтесь уникати перенавантаження електромереж, подбайте про захист помешкання, користуючись пічним та газовим опаленням, не використовуйте неякісні, саморобні та несертифіковані побутові електроприлади.
Остаточну причину пожежі встановлять згодом. Цим наразі займаються правоохоронці та офіцер-рятувальник громади.